Всім привіт! Я сьогодні на няньках з Ральфиком, тому вийшли ми трошки прогулятися. І тут сусіди підвозять мою племінницю, а я її зустрічаю. Вони зі школи будуть їхати, так як у нас діти ходять з 1 по 5 клас. Так, забрала я Лізу. І Ліза попросила Ральфа піднести. Там вже не знімала, то що всіх собак розбудили. Всі гавкають так на цього малого Ральфа. Чи не люблять, чи не хочуть гратися з ним. Ну, у нас такого немає, знаєте, щоб люди там вийшли і з собаками гралися. Це тільки в парках отак. А так такого немає. Кожен вигулює свою собаку сам. Так що так ми прийшли і буду зараз бігти з Ванею на математику. І у нас уже вечір, і сьогодні день такий, знаєте, круговорот якийсь. То туди треба було сходити, то туди. Почала я відео, як я зустрічала Лізу зі школи. Її сусіди підвезли, а я тут зустрічала, бо у нас деякі сусіди випускають собак. То зустріла її, потім відвела Ваню на математику з Машею і зайшла в Фору. Зараз в Форі дуже гарна акція на посуд, зараз покажу. І займалася трояндами. Троянди у мене, ну, як ви бачили, хто попередні мої відео бачив, мені подарували троянди, і там вони пустили такі росточки. І я у співробітниці спросила, як краще зробити, щоб їх посадити, щоб вони дали, ну, квітки, дали ростки. І вона мені підказала, так як розуміється в трояндах, я не дуже. Ну, зараз ось посадила, покажу вам, як це я зробила, і може влітку будемо висаджувати уже на вулицю. І хочу спекти пиріг на вечір, тому показую посуд, показую троянди і будемо пекти пиріг. І одну троянду я поставила тут, вона, бачите, ну дуже, бутон дуже великий. Це раковина у ванній, в таку вазочку я її поставила. Це мені, до речі, вазочка лишилась така маленька від свекрухи. Я її дуже люблю, цю вазочку. Але, знаєте, вона для таких от маленьких квітів або для одної троянди. Але мені дуже вона подобається. Тому ось так. А іншу я поставила троянду у спальні на своїй прикроватній тумбі. Буду вставати і буде мене радувати квітка. І ось таку я форму купила 27 на 5 сантиметрів. Я її купила на подарунок. Вона, я не пам'ятаю, скільки вона коштувала взагалі без акції, але по акції коштує 100 гривень. Я вважаю, що це гарна ціна для цієї форми. Вона керамічна, зроблена так доволі, знаєте, ну, я скажу так, по-добротному, ось отак. І розмір такий Ну, класний. І задумуюсь, може, піду собі ще візьму таку. Форми мені дуже подобаються. Там, знаєте, каструлі такі великі для запікання, і для хліба форма. Ну, мені подобається. Раніше цей посуд можна було отримати, у кого є картка, а зараз можна любому купити цей посуд. І ось дивіться, у мене три троянди. Так, ось я вам покажу. Беру троянду, бачите, вона пагони повипускала. Але коли я їх тільки розгортала, у однієї вже троянди був такий пагонець, а в інших ні. А це випустили всі. Ось такі вони красиві, дуже файні троянди. Так? А так мені співробітниця сказала зробити, там на косяк, тут рівно, і посадити під пляшку. Я полила, звісно, їх. Не знаю, я надіюсь, що щось хтось прийметься. Я посадила дві, а тут ще буде три посажу, то я думаю, з 5 троянд щось та приживеться. І будемо готувати яблучний пиріг або шарлотка. І для цього нам потрібно 4 яблука, можна десь 5 взяти. У мене такі величенькі, я взяла 4. 4 курячих яйця, 200 грам борошна, 150 грам цукру, розпушувач тіста. І у мене ось така фірма Каміс, приправа для шарлотки. І буду використовувати, я додаю десь чайну ложечку її. Вона з корицею, тому з нею треба бути обережною. Якщо додаєте більше, то воно таке, знаєте, буде не дуже. Але, в принципі, без цієї приправи теж пиріг виходить дуже смачний. Ось я збила цукор з яйцями, і бачите, суміш трохи побіліла і збільшилась в розмірі. Це добре. Я її відставлю зараз і буду нарізати яблука. Цю суміш треба збивати, якщо у вас не потужний міксер, 10 хвилин. Я збивала 3.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone.
Нарізала я яблука. Частину яблук я нарізала ось такими кубиками, це піде в тісто, а частину нарізала такими дольками, це піде на верх тіста, буду так прикрашати тісто. Ну, так мені здається, красивіше. Коли я нарізала вже яблука, далі вертаємося до тіста, будемо додавати муку, розпушувач і самі яблука.
Take me back to an age when the world felt small.
Back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all.
Беремо шматочок масла і змазуємо форму.
From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be.
Всім привіт! Я вже прийшла з роботи. Вчора нічого не знімала, зробила шарлотку. Зранку ми сьогодні скуштували, спробували. Вона вийшла дуже смачна. Я думаю, хто любить яблука, то цей пиріг саме краще підходить любителям яблуків. Ось, прийшла з роботи, включила пральну машину, вона там собі крутиться. Правда, Ваня сказав, що у нього боліла голова. Я відкрила йому вікно, щоб пішло свіже повітря. Каже, краще. Питаю, дати таблетку, він начебто не хоче таблетку, каже, трошки проходить вже, то відпочиває, лежить. Може, зараз заварю йому чаю такого крепкого. Температуру поміряла, температура в нормі. Так, і, напевно, всі вже чули саму таку найкращу новину. Повернули наших полонених, і це дуже гарна новина. І ви знаєте, без сліз не можна дивитися. Сьогодні читала ці новини, дивилася відео в Тіктокі, сльози самі катяться, і серце, знаєте, радіє. Це сльози щастя, радості. І, ви знаєте, день такий прийшов в хвилюванні. І, ну, це дуже така гарна подія. Але ще там лишилися наші полонені. І давайте будемо просити Бога, щоб найскоріше він повернув їх на рідну землю, і щоб всі були вони живі. Зараз піду готувати вечерю. На вечерю хочу приготувати гороховий супчик, це у мене стандарт, і буду до них готувати бутерброди. Бутерброди будуть з салом, такі не ПП бутерброди, такі смажені, такі жирні, вони такі будуть, але вони дуже смачні. Я їх готую дуже рідко, мені дала цей рецепт свекруха. Вони у нас якось так прижилися, і готую я рідко, але вони смачні. І сьогодні мені так їх захотілося, зайшла спеціально в магазин, купила нарізний хліб. Можна брати такий хліб, звичайний, і різати, але нарізний він краще, ну, нарізаний, і краще такі скибки виходять хліба. Так ось так. Так що підемо готувати вечерю і радуватися таким гарним новинам, як сьогодні ми отримали. Ну, це ми вночі отримали. Хто вночі Хто вночі отримав цю звістку таку гарну, хто мені дочка скинула десь в час ночі, здається, чи в 12 ночі, здається, а хто зранку її отримав. Ну, це для країни, для нашої країни це дуже гарна новина.
І будемо готувати з вами бутерброди. Правда, я все для цього вже приготувала. Може, напевно, треба було показати все спочатку, але я вам зараз поясню, в принципі, нічого складного. Для бутербродів нам потрібен буде ось такий батон. У мене гірчичний, можна взяти батон звичайний, можна взяти батон нарізний, самому нарізати, але коли береш батон нарізний, вони тут добре, гарно порізані і всі такі шматочки рівні. Мені це подобається. І ось такий кетчуп я взяла, нам потрібен буде, але можна будь-який кетчуп, який у вас є. Так, у мене такий. Треба буде одне яйце куряче, ось я його вже вбила. І у мене тут одна частина цибулі ріпчатої, звичайної цибулі, порізана на такі маленькі-маленькі ось квадратики. Бачите, ось такі маленькі. І сало. Зараз покажу. Ось таке сало. Треба, напевно, було б ще менше різати, але можна і таке. Сало, в принципі, буде смажитись, воно стане меншим, а цибулька буде така. Так? Значить, нам потрібно рівну кількість ріпчатої цибулі і сала. Наприклад, один стакан сала і один стакан ріпчатої цибулі. Далі нам потрібно куряче яйце, приправи, сіль, перець. У мене в моєму випадку сіль, перчик, кукурма і сушений часник. Ну, я ось такі приправки взяла. Ви можете бути будь-які. І це нам гарнесенько треба все змішати. Батон намастити, шматочки батону намастити кетчупом і обсмажувати з двох сторін. І будуть самі смачні і, напевно, самі калорійні бутерброди.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out.
І ось обсмажую я останню партію своїх бутербродів. Забула, вже так давно готувала, що мені краще їх обсмажувати половинками. Спочатку
Почала обсмажувати ми цілими, а потім вже розділила. А тут така дирочка в батоні, то я не розділяла. Перший бутерброд у мене не виходить перевертати, а інші потім вже нормально йдуть. Так що ось такі смачні бутерброди ми будемо їсти з супчиком. Супчик у мене гороховчик, приготовлений в домашніх умовах. Макарони відварила і зробила ось таку м'ясну підливку. Це у мене тут є фарш, вершки, приправки і ріпчаста цибуля. Так, всім смачного, хто буде обідати, вечеряти, гарних новин з фронту, гарного настрою, мирного неба і всім до нових зустрічей.
I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone.